Понеділок 11-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну. Коли ж хто засмутив, не мене засмутив, але щоб не перебільшувати трохи вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість, так що навпаки краще вам простити і утішити його, щоб надто великий смуток не зламав його. Тому благаю вас, покажіть йому любов. На те бо я і написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні в усьому. Кому отже прощаєте, то і я прощаю, бо коли я простив, оскільки мав я щось прощати, то ради вас зробив те перед лицем Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо каверзи його нам відомі добре. Прибув ото я в Трояду, щоб проповідувати Євангеліє Христове, та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого духа, бо не найшов там Тита, брата мого, і попрощався з ними, пішов у Македонію. Богові ж дяка, який завжди дає нам брати участь у його побідоноснім ході в Христі, і через нас на кожному місці виливає запах свого знання. Бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Коментар. Тому благаю вас, покажіть йому любов. Дорогі мої, рідко натрапляємо на те, щоби апостол благав когось. Тут він нам дає гарний приклад, що людину, яка в гріху, яка відпала від Бога, можна повернути до Бога лише тоді, коли вона досвідчить Бога не через чиїсь гарні слова, але через праведне життя тих чи інших осіб. З прикладу життя дуже багатьох святих бачимо, що люди, коли зустрічалися з ними, змінювалися, бо вони зустрічалися немовби з самим Богом, зустрічались з їхнім милосердям, любов'ю, вони самі чули цю переміну навернення. Тому найважливіше свідчити цю любов, дарувати її людям, бо через це показуємо і даруємо їм Бога. Так казав апостол Павло. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне, самі не входите і не дозволяєте увійти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що повідаєте доми вдовиць і на показ довго молитеся, тим ще тяжче й приймете засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб предавати одного новонаверненого, і коли найдете, робите його удвоє більше, ніж ви гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, це нічого, хто клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.
Коментар. Лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Дорогі мої, у нашому щоденному житті, але в правдивому християнському житті, у житті церкви, у духовному житті ми часто усвідомлюємо, що перебуваємо з Богом лише в храмі, на службі Божій, коли сповідаємося та причащаємося. Ще трохи спілкуємося з Богом, коли вранці та ввечері молимося. Коли читаємо, якщо читаємо Святе Письмо чи духовну літературу. Але це дуже мало, якщо поглянути на наш день. Це інколи лічені хвилини, інколи години, все одно небагато з тривалістю доби. Ми ранішні вечірні молитви не знаю, чи навіть 5 хвилин молимося, але подивіться, скільки ми можемо по телефоні, в скайпі, в вайбері сидіти і розмовляти з ним. Чому ми так довго розмовляємо з людьми? Бо ми їх любимо, бо ми їх поважаємо, бо ми маємо з ними про що поговорити. А хіба з Бога ми не любимо? А хіба ми Бога не поважаємо? Чи не маємо з ним про що поговорити? Ой, дорогі мої, інший час ми проводимо, не пам'ятаючи про Божу присутність, але нейтрально жити не можна. Ми або є з Богом і свідчимо про Нього, або не свідчимо. Якщо ми Бога досвідчуємо і пізнаємо, тоді в будь-яких обставинах, яких би ми не перебували, являємо Його. Не обов'язково промовляти слова молитви, але бути в тому молитовному стані, бути в Божій присутності, у Божій благодаті, бути з Богом. Бо можна молитися, дорогі мої, сидячи, ходячи, лежачи, працюючи, їдучи, йдучи. Завжди можна молитися. І знову не обов'язково тими словами молитви, які ми колись вивчили на пам'ять. Своїми словами. Ведімо розмову. Чому ми іншим розказуємо про все? Бо щоб хтось нас вислухав.
Щоб ми поділилися своєю бідою, тривогою. А Христос каже нам: прийдіть до мене, втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. То чому ми не розмовляємо про це з Богом? Ми молимося чужими словами, які чужі для нас, які нас не надихають. І тоді ціле наше життя стає свідченням про Бога, якщо ми так будемо розмовляти з Ним. Але коли наші стосунки з Богом обмежуються лише такими певними релігійними практиками, рано пару хвилин помолився, вечором помолився. Це все одно, що на біржу прийти, щоб нас там відмітили, щоб нас не зняли. Це не є свідченням про Бога. Я є людиною, створеною на образ і подобу Божою 24 години на добу. Я є українцем 24 години на добу. Я є християнином теж або 24 на добу, або не є. Не можу я бути 3 години на добу українцем, а потім якоїсь іншої національності особою. Так само не може бути християнином лише пару хвилин зрану і вечором, і в неділю пару годин. Тому мусимо розуміти ці тверді Христові слова, які Він каже про лицеміри. Лицеміри – це ті, котрі вдають, що вони кимось є, але такими насправді не є. Ми часто приходимо до храму, як до театру, щоб відіграти якусь роль в масці. Стоїмо перед Богом такі благі, а прийшовши додому, у житті ми зовсім інші. Чому так? Не можемо бути християнами лише якийсь час, а тоді в тих чи інших обставинах немов би взяти відпустку від християнства. Дорогі мої, насправді ж ми всюди і повсякчас покликані вказувати людям на Бога. І врешті, чим ми живемо, на те й вказуємо. Якщо ми живемо Богом, то всюди про Нього свідчимо. Уривок, дорогі мої, який ми сьогодні розглядаємо, це закінчення великого блоку тексту, який ми вивчали на протязі минулих тижнів. Вивчаючи цей великий блок, ми вчилися багатьом речам. Роздумували про царювання Христа, про шлюб, про воскресіння, про податки і так далі. Однак, якщо ми подивимося на цей уривок в цілому з перспективи, то можемо побачити тут ще одну думку, яку хоче передати нам Матвій. Храм і те, що його наповнювало, був центром духовного життя Ізраїлю. Однак він втратив своє значення. Його приміщення з місця поклоніння перетворилося на базар. Його служителі стали розбійниками і лицемірами. Господь храму прийшов до свого дому, але для нього там не знайшлося місця. Тому Матвій нам показує Христа, Господаря храму і Господаря нашого поклоніння. Христа, який сам стає храмом, бо лише в ньому і через нього віруючий приходить до Отця. В цьому уривку проголошує Ісус суд фарисеям і книжникам, суд мертвим служінням і лицемірним поклонінням. Коли ми слухаємо цей уривок, то можемо думати, Ісус говорить про юдаїзм і фарисеїв. Добре, що Він говорить не про християн і не про мене. Або думати, що якщо тут і є якісь паралелі з сучасним християнством, то швидше з віруючими, які дотримуються більш літургічних форм богослуження, молитви і іншого. Однак нам потрібно розуміти, що проблема формального і лицемірного служіння – це не проблема юдаїзму чи того часу, це не проблема форми богослужіння, це проблема грішного серця, серця, яке відкидає благодать святого Бога і втішає себе обманом. В цьому уривку мова Христа нагадує нам палкі промови пророків Старого Завіту, через яких Господь проголошував суд на міста і цілі народи. Вона сповнена глибокого жалю з одного боку, та з іншого ми бачимо в його словах невідворотній Божий суд. 8 разів Ісус проголошує горе на лицемірних служителів. Ці слова є пересторогою і для нас, дорогі мої. У них ми знаходимо певні ознаки і принципи, які характеризують лицемірне, оце наше мертве служіння. Перше лицемірне служіння зачиняє для людей Царство Небесне.
Книжники і фарисеї вважалися Божими служителями. Ці люди авторитетно навчали людей Божого Слова. Вони закликали людей жити згідно Божого Слова. Але дивовижно, при цьому їхнє служіння не лише допомагало людям прийти до Христа і здобути Небесне Царство, воно заважало тим, хто щиро хотів увійти. Згадайте історію, яку ми читали у 12 розділі Матея. Там до Ісуса привели біснуватого німого сліпця. Ісус зцілив його і вигнав нечистого духа. Коли люди побачили це, вони казали, чи ж це не син Давидів? Та коли фарисеї почули такі слова, вони поспішили переконати усіх, що ні, це не син Давидів, бо він виганяє нечистих духів силою князя демонів. Фарисеї були схожі на людей, які стоять біля воріт Небесного Царства, але усі, хто підходить до цих воріт, вони авторитетно направляють в інший бік. Ні, ні, вам не сюди. Ісус посилає нас, своїх учнів, проповідувати Євангелію Його Царства всьому творінню. І це те, що ми справді маємо робити. Бо Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Римлян 1:16. Ми любимо цю Євангелію, але людина, серце якої не полонене Божою благодаттю, яка сама, як каже Христос, ніколи не увійшла в Царство Небесне, не знає цінності цієї Євангелії. Ось вона візьме Біблію і буде проповідувати те, що сама любить, чи закон, чи успіх, чи свою субкультуру, чи якісь лівацькі ідеї, чи будь-що інше, але не Христа, який один насправді спасає нас. Друге лицемірне служіння використовує людей. Горе ж вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і на показ молитеся довго, через те осуд тяжчий ви приймете. В часи Христа вдови та сироти були найменш захищеною верствою населення в Ізраїлі. В патріархальному суспільстві будь-хто міг скривдити жінку, якщо поруч не було чоловіка, який би заступився за неї. Тому Господь називає себе батьком сиріт і суддею вдовицям. Псалом 67:6. Він оточує їх особливою турботою і зміцнює їхні межі. Приповідок 15:25.
Що ж робили фарисеї? Вони втиралися в довіру до таких вдовиць, прикриваючись турботою, вони добивалися статусу опікунів над їхнім майном і поглинали їхні статки. Вони поїдали тих, про кого мали особливо турбуватися. Під якою маскою вони приховували свою жадібність? Під маскою побожності. Вони на показ довго, годинами молилися на очах у людей, щоб люди думали про них не як про грабіжників, а як про святих покровителів дів. Через те осуд тяжкий ви приймете, каже Ісус. Служіння людям, турбота про когось завжди вимагає посвяти і пожертви. Потрібно віддавати свій час, фінанси, нерви, своє серце. І тут завжди рано чи пізно виникає питання відплати. Навіщо мені це робити і що я за це матиму? Навіть учнів Христа одного дня з'явилося таке питання. Ми залишили все, що ми отримаємо. І якщо твоя душа не багатіє Христом, Його благодаттю, Його любов'ю, тими духовними благословеннями, якими Отець обдарував нас в Сині, тоді рано чи пізно ти або покинеш це служіння, або почнеш шукати своє відшкодування у тих, кому покликаний служити. І тут не обов'язково все вимірюється грошима. <clears throat> Часто грошима, але також це може бути повага, слава, відчуття влади, багато чого іншого. Та Писання закликає нас до життя служіння, яке не шукає винагороди від людей, подаючи нам Христа і як приклад, і як винагороду. Він один наповнює наші душі, щоб ми більше не прагнули. Третє лицемірне служіння породжує лицеміри. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що обходите море та землю, щоб придбати нововірця одного, та коли те стається, то робите його сином гієнни, вдвоє гіршим від вас. Фарисеї ніколи не чули великого повеління до всесвітньої місії. Воскреслий Господь не сказав їм: отож ідіть і навчіть всі народи. Тим не менш, вони були завзятими вихователями учнів. Прагнучи знайти одного нововірця, вони обходили море і землю, каже Ісус. Чесно кажучи, можливо, нам є чого повчитися у цих фарисеїв, принаймні їхньому завзяттю.
Проблема в тому, що вони не виховували учнів Христа, вони виховували інших фарисеїв. І, як це часто буває, ці нововірці ставали гіршими фарисеями, ніж їхні вчителі. І це не дивно. Той, хто був народжений юдеєм, міг втішати себе своїм походженням. Але навернені язичники не мали привілеїв за походженням, тому вони намагалися компенсувати це своїм завзяттям. Але ось про що нам потрібно задуматися. Хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків, каже нам Слово Боже. Кожне дерево пізнається по плоду, і кожне дерево приносить плід за родом своїм. Не дивно, що фарисеї породжували фарисеїв. Але якщо ми хочемо, щоб наші діти, наші учні були учнями Христа, тоді ми самі маємо вчитися бути учнями Христа. Будьте до мене подібні, браття, каже апостол Павло, Филип'ян 3,17. Він міг так казати, бо його життя було життям слідування за Христом. Чи можемо ми сказати так само? Нехай Господь помилує нас бути учнями Христа у цьому поколінні і виховувати учнів Христа на славу. Четверте, лицемірне служіння шукає не виконання, а того, як уникнути. Горе вам, проводирі, ви сліпі, що говорите. Коли ви поклянетеся храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий. Фарисеї вважалися ревнителями Божого закону і багато в чому перевершували простих людей. Вони регулярно постили, берегли суботи, присвятували свій час Божому Слову і молитві. Здавалося, що ці люди шукають того, як бути вірними Богу. Але насправді бачимо, що вони шукали зовсім іншого. Не того, як виконати, а того, як уникнути виконання. Писання вчить нас бути вірними своїм обіцянкам. Та фарисеї вчили, коли хто заприсягнеться храмом і не виконає обіцяного, нічого страшного. А от якщо вже заприсяг золотом храму, хоч не хоче, треба виконувати. Те саме читаємо про жертовник та жертву. Що ж ми тут бачимо? Те, що насправді вірність фарисея обтяжує його. Він виконує не тому, що хочеться, а тому, що змушений, і лише тоді, коли змушений. На противагу йому той, хто пізнав Божу вірність в своєму житті, Божу благодать, той щиро бажає слідувати за Христом, а також бути вірним, навіть коли в нього це не виходить.
Фарисей обтяжений своїм послухом, християнин обтяжений своїм гріхом, сказав Морісон. Дорогі мої, зазирніть в своє серце, перевірте його, що більше обтяжує вас, необхідність бути слухняним чи непослух, необхідність бути чесним чи обман. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під першим коментарем, де я уділяю благословення. І залиште лайк, пальчик вверх або пальчик униз. Слава Ісусу Христу!